І замість нього постав Юда, названий Маккавеєм його син. І допомагали йому всі його брати, і всі, що пристали до його батька, і вели війну Ізраїля з радістю. І він поширив славу своєму народові та одягнувся в панцир, наче велетень, підперезався своєю військовою зброєю і став до воєн, охороняючи табір мечем. Він уподібнився до лева у своїх ділах і був, наче левеня, що ревіло за здобиччю. І він переслідував беззаконників, випитуючи і тих, що наводили страх на його народ, спалив. І безбожні були впокорені через його страх, і всі, що чинили беззаконня, перелякалися, і спасіння поступало в його руці. І гірко він учинив багатьом царям, і розвеселив Якова своїми ділами, і аж навіки його пам'ять на благословення. Він проходив міста Юди і вигубив з них безбожних, відвернув гнів від Ізраїля, і став славним аж до кінця землі, і зібрав тих, що гинули. І Аполлоній зібрав народи із Самарії велику силу, щоб воювати проти Ізраїля. І довідався Юда, вийшов йому назустріч, розбив його і вбив. І впали численні раненими, а решта втекла. І вони взяли їхню здобич, і Юда взяв меч Аполлонія і воював ним усі дні. І почув Сирон, володар сили Сирії, що Юда зібрав збір і групу вірних із собою, і що виходить на війну. І сказав: «Зроблю собі ім'я, прославлюся в царстві та воюватиму проти Юди і тих, що з ним погоджують словом царя». І він продовжив воювати, і прийшов з ним великий табір безбожних, щоби йому допомогти вчинити помсту на синах Ізраїля. І він наблизився аж до підходу до Веторона, і вийшов Юда йому назустріч з малою кількістю. Коли ж побачили табір, що йшов їм назустріч, то сказали Юді: «Як зможемо ми, будучи малі числом, воювати проти такої значної безлічі? І ми ослаблені, не ївши сьогодні». І сказав Юда: «Однаково легко є охопити багатьох у руці невеликої кількості, і немає різниці перед небом спасти багатьма чи малим числом. Адже не в безлічі сили перемога війни, але сила з неба. Вони приходять проти нас у численній зарозумілості та беззаконні, щоб нас вигубити, і наших жінок, і наших дітей, щоб нас пограбувати, а ми воюватимемо за наші душі та наші закони. І він їх розіб'є перед нашим обличчям, ви ж їх не бійтеся».
А коли він перестав говорити, то раптово на них напав і вигубив Сирона та його табір перед ним. І гнали його по схилі від Веторона аж до рівнини. І впало з них якихось 800 чоловіків, решта ж втекла в землю філістимців. І почався страх Юди й його братів, і жах напав на народи, що довкола них. І його ім'я прийшло аж до царя, і всі народи розповідали про воєнні дії Юди. Коли ж Антіох почув ці слова, він запалав гнівом і послав зібрати усі сили свого царства дуже могутній табір. І він відкрив свою скарбницю, дав силам зарплату на рік і заповів їм бути готовими на всяку потребу. І він побачив, що забракло срібла в скарбницях, і що данини з країн малі через поділи й погроми, які він учинив на землі, щоби забрати законне, яке було від перших днів. І він боявся, що не матиме, як спочатку, на видатки й дари, які раніше давав широкою рукою, і мав більше царів, ніж раніше. І був дуже заклопотаний своєю душею, і порадився піти до Персії, взяти данини країн і зібрати багато срібла. І він залишив Лисія, славного чоловіка з царського роду, над ділами царя від ріки Єфрату аж до границі Єгипту, і щоб виховував Антіоха його сина, аж доки він не повернеться. І йому він передав половину сил і слонів, і заповів йому про все, що порадив, і про тих, що жили в Юдеї та в Єрусалимі, щоб послати проти них силу, аби вигубити і захопити силу Ізраїля і решту Єрусалима, і забрати пам'ять з їх місця, і поселити синів чужинців у усіх їхніх околицях, і жеребом розділити їхню землю. А цар взяв залишену половину сил і пішов з Антіохії, з міста свого царства, у 147 році, перейшов ріку Ефрат і проходив горішні країни. А Лисій вибрав Птоломея, сина Доримена, а також Никанора і Горгія, сильних мужів, царських друзів, і послав з ними 40 тисяч мужів і 7 тисяч коней, щоб вони пішли в землю Юди і знищили за словом царя. І він відійшов з усією своєю силою, і вони прийшли і отаборилися поблизу Аммауса в землі рівнини. І почули купці країни їхнє ім'я, і взяли дуже багато срібла, золота і рабів, і прийшли до табору, щоби взяти синів Ізраїля за рабів. І приєдналися до них сила Сирії і землі чужинців.
І побачив Юда та його брати, що зло наповнилося, і що сили отаборені в їхніх околицях, і довідалися про слова царя, які він заповів, учинити народові вигублення і винищення, і сказали кожний до свого ближнього: «Піднесімо руїну нашого народу і воюймо за наш народ і за святих». І зібрався збір, щоби бути готовим на війну, і щоб помолитися і просити помилування і милосердя. І Єрусалим був ненаселеним, наче пустеля, не було нікого, хто входив і виходив з усіх їхніх родів, і святиня була потоптана, і сини чужинців у твердині оселі язичників. І забрано радість Якова, і не стало сопілки і гусел. І вони зібралися і прийшли до Масифи напроти Єрусалима, бо раніше для Ізраїля місце молитви було в Масифі. І постили того дня, одяглися в мішковину, і попіл на їхній голові, і роздерли свій одяг. І розгорнули книгу закону, в яких язичники дошукувалися подоби своїх ідолів, і принесли священицький одяг, первоплоди та десятини, і підняли назореїв, які сповнили дні, і закликали голосом до неба, кажучи: «Що зробимо із цим і куди їх відведемо? І твоє святе потоптане та опоганене, і твої священики в смутку і пригноблені. І ось народи зібралися проти нас, щоб нас вигубити. Ти знаєш, що вони задумують на нас. Як зможемо встояти перед їхнім обличчям, якщо ти нам не допоможеш?» І затрубили трубами, і закричали гучним голосом. І після цього наставив Юда володарів народу, тисячників, сотників, п'ятидесятників і десятників. І сказав тим, що будували доми, заручитися з жінками і насадити виноградники, і лякливим, щоб повернувся кожний до свого дому за законом. І піднявся табір, і вони отаборилися на південь Аммауса. І сказав Юда: «Обв'яжіться і станьте сильними синами, і будьте готові на ранок воювати із цими народами, що зібралися проти нас, аби вигубити нас і наші святощі. Бо нам краще померти на війні, ніж дивитися на зло нашого народу і святощів. І яка тільки буде воля на небі, так він учинить».